Ну як же борщ та без них? Це дуже простий рецепт, який займе всього 15 хвилин вашого часу. А для початку в велику миску просію борошно, змішую всі сухі інгредієнти, всипаю сіль, цукор та сухі дріжджі. В окремій ємкості змішую яйце, воду, вона має бути не більше 35 градусів, та олію. Добре взбиваю і вливаю в підготовлену суміш. Починаю замішувати тісто. Спочатку роблю це ложкою, як взялось купи, починаю вимішувати руками. На це піде близько 5 хвилин. За потреби можна додати трошки борошна, але не багато, щоб не забити тісто. Тепер кладу його в миску, накриваю рушником і залишаю в теплому місці підходити на 1 годину. Після вказаного часу його оминаю близько 1 хвилини і залишаю ще на 40 хвилин. Далі тісто розподіляю на 16 равних частинок та формую кульки. Обов'язково це робити змащеними руками олією. І тепер кульки буду викладати в форму. Низ застелила пергаментом і даю їм ще 15 хвилин, щоб вони підійшли. Обережно змащую жовтком і відправляю в розігріту духовку до 175 градусів на 40 хвилин. Та обов'язково потрібно приготувати намазку, а для цього змішую олію, ложку води, додаю дрібно порізаний кріп і вичавлюю свіжий часник. Одразу гарячі пампушки змащую і бажано дати їм трохи настоятись. Ну ось і все, всім смачного!